Тисячі людей вийшли на вулиці у Тунісі, засуджуючи теракт у найбільшому музеї країни. 20 туристів з різних країн Європи загинули, більш чотирьох десятків постраждали від рук бойовиків, що захопили їх у заручники просто з-під парламенту країни серед білого дня. Світові лідери засудили теракт та висловили співчуття родинам загиблих громадян Польщі, Іспанії, Німеччини та Італії.
Спершу озброєні автоматами та гранатами бойовики намагалися вдертися до парламенту просто під час засідання. Не вийшло. Тоді нападники обрали легшу ціль – Національний музей Бардо на тому ж подвір'ї. Сімох туристів і одного місцевого мешканця вони розстріляли одразу. Інших, хто не встиг утікти, захопили. В кількох десятках метрів парламентарі намагаються зрозуміти, що сталося.
أنا هنا في
Я всередині парламенту. Нам щойно повідомили, що двоє озброєних калашниковими людей розстріляли групу туристів в музеї. Є поранені і заручники. Депутати шоковані тим, що на парламент виявилося так легко напасти.
150 поліцейських оточують музей. Звідти вже надходять перші фотографії. В холі музею на тлі унікальної римської мозаїки «Тріумф Нептуну» сидять французи, італійці, іспанці. Від 30 до 40 туристів, які саме сьогодні вирішили подивитися на археологічні знахідки в найбільшому музеї Тунісу. Наступні кадри – вже штурм. Кількість жертв після нього значно зростає.
ينتميوا إلى جنسيات بولونية، إيطالية، ألمانية وأسبانية.
За попередніми даними, 19 людей загинуло, серед них 17 іноземних туристів з різних країн – Польщі, Італії, Німеччини, Іспанії, а також два громадянина Тунісу.
كذلك فيهم Tunisiens منهم.
I w czasie, gdy ta grupa zwiedzała muzeum, doszło do ataku terrorystów na to muzeum.
В тому музеї під час атаки була велика група поляків – 36 людей. Нам відомо, що серед поранених принаймні троє громадян Польщі, їх стан задовільний.
W tej chwili mamy potwierdzone informacje, że wśród rannych jest troje obywateli.
За непідтвердженою інформацією, четверо загиблих можуть бути поляками.
Одна за одною країни світу висловлюють обурення і співчуття.
Au moment où je m'exprime ici, dans ce musée du Louvre, dans un autre musée, à Tunis, une attaque terroriste vient de se produire.
В цей самий час, коли я звертаюся до вас із музею Лувра, на інший музей в Тунісі нападають терористи. Щоразу, коли вчиняють теракт, де б це не сталося, він вражає нас усіх.
Двоє бойовиків загинули під час штурму, третього заарештовано. На іноземців у Тунісі нападають вперше. Лише в понеділок місцева поліція звітувала: затримані 4 терористичні осередки. Сотні молодиків звідси вступили до Ісламської держави, радикального угруповання, що тримає під контролем частини територію Іраку та Лівану. В мережі від членів Ісламської держави вже перші поздоровлення з перемогою, але відповідальності за зухвалий розстріл в музеї на себе досі не взяв ніхто. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.